Друзі, всіх вітаю! Благодатний вогонь зійшов, кінця світу не буде. Насправді це правда. Угу. Зараз я вам все розкажу, друзі, і дізнаємося, чи благодатний вогонь це фейк, чи це диво. Бо насправді відповідь дуже очевидна. І, зокрема, зараз я вам розкажу і про те, як один з українців майже тисячі років тому спостерігав сходження святого вогню в Єрусалимі разом з королем Єрусалимським. Ну, бо багато людей говорять про це, але ж джерел та історичних не знають українських, а я вам зараз все розповім. І відразу кілька міфів спростуємо на початках. Друзі, з вами український історик Олександр Алфьоров. Перше, давайте про міфи. Що сходження благодатного вогню – це і підтвердження того, що православна церква є най- найчеснішою, найправдивішою в християнському світі. Цю історію нам качають часто саме псевдопатріархом і Російська православна церква, і псевдопатріарх Гундяєв, що це засвідчує, що саме юліанський календар є правильним, ну той, що Юлій Цезар зробив, язичник, і що православні церкви є, ну, найбільш наближені до Бога, бо у них це диво стається. Цю історію качають росіяни дуже активно. Зокрема, тільки забуваю сказати, що у псевдопатріарха Гундяєва в дві тисячі дев'ятому, десятому та п'ятнадцятому роках газ під час літургії цей благодатний вогонь. М-м, мабуть, сірка заважала. Отже, друзі, це є брехнею, що сходження благодатного вогню говорить про те, що якась церква, саме православна, не католицька чи протестантська, є найбільш, скажімо, наближеною до Бога. Друге неправда, це про те, що якщо вогонь не загориться, не зійде, то буде кінець світу. Друзі, тут напівправда, тому що насправді, якщо вогонь не зійде, не, не буде світитися, це означатиме, що не відбувається служба, а якщо служба не відбувається, яка відбувалася навіть в ковід чи під час війн, то це означатиме, що фізично не буде цього місця. Фейк це в тому, що ми, те, що якщо не зійде благодатний вогонь, що буде кінець світу. В тому, що це вже щось надумане людьми, тому що в Євангелії, і ми говоримо про діяння апостолів, про послання апостолів, про откровення святого Іоанна Богослова, нічого не сказано про святий вогонь. І що він символізуватиме пришестя або народження Антихриста. У нас є Откровення Іоанна, де є різні ознаки і вершники, і зірка, і, скажімо, зламана печатка, і труби. Все описано. Про, про благодатний вогонь нічого не сказано. Тому це є вже щось надумане пізніше. Що таке благодатний вогонь? В першу чергу, друзі, це неправильний переклад, ну, яким ми користуємося. Насправді, первинна форма назви цього явища – це грецькою мовою агіофос, тобто святе світло. Це перше. Друге, коли він з'являється у нас в згадках? Ну, ми вже знаємо його з четвертого століття. Це Савілія Аквінська, і потім е, різні отці церкви, і аж до Іоанна Дамаскіна, вони говорять про це явище. Звідки воно береться, що воно як проходить?
Римський імператор Костянтин, його мати Олена, Костянтина Олена, Олена знайшла гріб Господній, так, ту печеру, коли шукала прису... ознаки присутності Христа, і над цим гробом, печерою зробили храм, храм гробу Господнього. І от там, під час суботи за юліанським стилем, перед Великоднем, туди заходять в, цей, в цю кувуклю, тобто храм, а в ньому ще маленький храм над, над самою печеркою. Туди заходить грецький патріарх Єрусалимської церкви, туди заходить архімандрит Вірменської церкви, і вони разом заходять, і потім після молитви люди збираються, вони виносять, передають це от святе світло, яке і є благодатним вогнем. Відразу наголошу, що це явище, воно відбувається в час от перед Великоднем, і це таке постійне. Що тепер, друзі, нам необхідно сказати? Починаючи з четвертого століття, ми бачимо про це ознаки, про те, що відбувається. Проте, в перших оповіданнях про це явище нічого не говориться про його, те, що це диво, а просто говориться, що виноситься вогонь. Тому це святе світло. Чому воно святе світло? Зараз теж пояснимо. Як описує наш українець майже тисячу років тому, що він бачив на сходження вогню. Це ігумен Данило, який зробив паломництво величезне, і в тисяча сто шостому — тисяча сто восьмому роках був під час цієї подорожі. Він приїхав до, до Єрусалиму, де познайомився з королем Єрусалимським Балдуїном Першим. А це Балдуїн – це людина, яка стала королем в результаті Хрестового походу. Він був одним з вождів Хрестового походу, де, до речі, брав участь і онук Ярослава Мудрого Гуго Вермандуа, це син Анни Ярославни, королеви Франції. І сам Данило описує, що він приїхав на цю подію сходження вогню, де був присутнім з Балдуїном, з королем, і він описує трошки інакше. Він вже тоді пише, що от не вірте, що там блискавка якась є, там це вже брехня. Він вже говорить про те, що це, про це вже тисячі років тому вже про це говорили. Різні були історії. І що Данило згадує, що це, до речі, відмінність, що свічку беруть ці от священнослужителі, які спускаються в кувуклію, від короля Балдуїна взяли. І що після молитви вони виходять з запаленою свічкою і віддають її Балдуїну, який потім першим тримає і передає. Це те, що нам Данило, наш співвітчизник, говорить. Тепер, друзі, про саму процедуру. Диво це чи це брехня? Ну, по-перше, Світло передають, та? Запалене. І це правда. Як воно запалюється, друзі? І тут два табори. Одні говорять, що це фальсифікат, і що там є якісь сірники, лампадки. І про це свідчить дуже багато людей, які навіть наш час, які це робили, що дійсно існує лампадка, яка не перестає е, світитися, горіти. І це є, вона завжди світиться. Ці лампадки е, в, на гробі Христа завжди світяться. Е, другі говорять, що це диво і що вогонь сходить. Ну, так чи інакше, в певні часи навіть обшукували священників, які заходили, єпископів цих, і шукали у них сірники або якісь суміші, щоб запалити, нічого не знаходили. Інші говорять, що це через блискавку заходить вогонь, це спускається, і, зокрема, показують колони при вході в храм Гробу Господнього. Одна з них є розсіченою, і говорять, що це сталося тоді, коли заборонили заходити до храму Гробу Господнього, і вогонь зійшов в колону. І навіть датують це явище або тисяча шістсот тридцятий рік, а за іншою історією тисяча сімсот десятий рік. Тобто там такі. Але кажуть, що це від сейсмо... сейсмічних таких моментів просто тріщина пішла. А тепер, друзі, основне, що ж таке благодатний вогонь? Дивіться, якщо блискавка, блискавка вдарить в дерево і воно загориться, це не є ознакою того, що православна церква є найсвятішою. Та? Або те, що існує там християнство, або іслам. Ми говоримо про історію, яка не зафіксована в Євангелії. Ми говоримо про людську історію. Ми говоримо про традицію, яка існує. Насправді, святий вогонь – це бла, е, вогонь, який благословили, який е, освятили. І от благодатний вогонь, перша його назва, згадайте, та? Святе світло. Він є альтер, ну, умовною альтернативою, він є паралеллю до іншого процесу, який ми всі бачимо і знаємо. Це освячення води на водохреща. Коли священник освячує воду на водохреща, священник не створює воду, він її освячує. В християнстві відсутнє явище як поклоніння воді чи вогню. І тому, звісно, що священник, освячуючи воду, робить це традицією. Так само існує традиція освяченого вогню, який в час перед Великоднем виноситься до людей. І от це є насправді велика традиція, створена людьми і не прописана в Євангеліях. Друзі, Хочу нагадати, що ви можете підписатися на цей канал, і треба підписатися. Я хочу нагадати, що ви можете підтримати цей канал вподобайками, своїми коментарями, своїми поширеннями. І, друзі, заходьте в, в описі до цього відео, я скинув, як можна допомогти фінансово через спонсорство в Ютубі, і як можна зайти в магазин, де такі класні футболки, речі з княжими знаками існують. Тож, друзі, підсумовуючи все те, що скажу, я хотів би наголосити на наступному, що благодатний вогонь – це людська традиція, не пов'язана з євангелійською історією. Благодатний вогонь має походження, очевидне, людське, бо він, е, зрештою, він існує як висвячення вогню, як вода не з'явиться на водохрещі від того, що водохреще, так і вогонь має людське, очевидне пояснення. Так чи інакше, хтось вважає його дивом, хтось вважає його фейком, але фейком вважають ті, хто не віруючі, тобто тут є теж бік. Але знаєте, як сказав наш владика Єпіфаній, митрополит Київський всієї України, що вогонь виносять. І це правда. Його виносять. Він з'являється і він сповіщає. І на цьому, друзі, очевидно, треба ставити крапку, щоб не сваритися, чи він є, чи він нема, чи він людський, чи він диво. Його виносять під час літургії, яку придумали люди, які її уклали. Відповідно, це є хороша традиція, яка дійсно має дуже цікаве явище. І ті, хто вірить, що вода під час водохреща має цілі, цілющі якісь властивості, ті вірять і про вогонь. Тож, друзі, ось така от історія про благодатний вогонь. І я сподіваюся, вона принаймні дасть розуміння, що наша історія церкви дуже велика, і історія див теж дуже велика, і до них треба ставитися з розумінням. Дякую всім, друзі, не забувайте підписуватися на цей канал. З вами був український історик Олександр Алфьоров.